Сьогодні поговоримо про податкові різниці, які виникають при здійсненні витрат на поліпшення орендованих основних засобів. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Людмилою Тимофеєвою та командою 7eminar.com. Як відобразити в бухгалтерському обліку та в обліку платника податку на прибуток витрати з поліпшення орендованих основних засобів? Звернемо увагу на перший слайд. Витрати орендаря на поліпшення об'єкта оперативної оренди відображаються як капітальні інвестиції в створення інших необоротних матеріальних активів. Саме така норма прописана в положенні оренда. Тобто ми повинні на рахунку дебет 153 відображати витрати з поліпшення основних засобів. Кредит, наприклад, підрядник, кредит 631. Відразу виникає багатьох питань. А як визначити, що це поліпшення, а не ремонт? Адже ремонти включаються відповідно до витрат періоду. То ми повинні з вами звернутися до методичних рекомендацій номер 561, це методичні рекомендації з бухгалтерського обліку основних засобів, і знайдемо відповідь на це питання. Ми повинні тестувати витрати, роботи, пов'язані з чим? Чи з ремонтом, чи з поліпшенням. Якщо внаслідок проведених робіт збільшуються майбутні економічні вигоди, чи збільшується строк корисного використання, це однозначно витрати на поліпшення. Значить, це рішення прийняти, чи це ремонт, чи це поліпшення, повинен керівник підприємства. Але насправді дуже часто саме бухгалтерська служба приймає такі рішення. Тому важливо звернути увагу, важливо, на оці два критерії. Чи збільшення економічні вигоди і чи буде збільшений строк корисного використання. Якщо так, то ми відображаємо як капітальні інвестиції. Допоможе вам в цьому ці нормативні акти, які наведені на наступному слайді. Це для того, щоб зорієнтуватись, що відноситься до капітального ремонту, що відноситься до поточного ремонту. Це такі два допоміжні документи, які, я думаю, з якими буде корисно вам ознайомитись. Тепер йдемо далі. Коли у нас вже вводиться в експлуатацію такий об'єкт, як поліпшення орендованого основного засобу, то ми повинні створити саме оцей інший необоротний матеріальний актив. Дебет 117 рахунку, кредит 153.
Тобто ми показуємо вартість поліпшень орендованого основного засобу в складі субрахунку 117. Ми бачимо з вами наступний слайд, і інструкція про застосування плану рахунків якраз і виділяє цей субрахунок для відображення поліпшень орендованих основних засобів. Наступне питання, яке стоїть, це метод нарахування амортизації. Як ми повинні амортизувати оцей об'єкт? У нас є невеликий вибір, один з двох методів. Або прямолінійний метод нарахування амортизації, або ж виробничий метод. Ну, я впевнена, що більшість все-таки буде застосовувати прямолінійний метод. Тобто обираємо прямолінійний. Друге питання – це строк корисного використання. Ну, як правило, беруть строк корисного використання, який передбачений в договорі оренди. Ну, наприклад, 5 років. І виходячи от з цих даних, будуть нараховувати бухгалтерську амортизацію. Далі, якщо платник податку на прибуток не враховує податкові різниці при визначенні об'єкту оподаткування, то для нього, по суті, все. Він амортизує, через 5 років повертається об'єкт і ніби питань не виникає. Якщо ж платник податку на прибуток враховує податкові різниці при визначенні об'єкту оподаткування. Тут дещо інша ситуація. Вона пов'язана з нормами, які викладені в статті 138 Податкового кодексу України. У нас є встановлені мінімальні строки корисного використання, в тому числі для 9 групи інші основні засоби. Це 12 років. Тобто для податкової амортизації ми застосовуємо строк 12 років. Відповідно, кожного року з тих 5, що ми використовуємо орендований об'єкт, у нас будуть виникати податкові різниці. Ми їх будемо відображати в додатку різниці в складі різниць бухгалтерської та податкової амортизації. Минає 5 років. Минає 5 років, і у нас в першому випадку буде залишкова балансова вартість нулю, це бухгалтерська залишкова балансова вартість, а щодо податкової залишкової балансової вартості, то вона в нас буде складати, ну, наприклад, там 50 тисяч гривень. Тобто на той момент, коли вже підлягають повернення, оцей об'єкт оренди підлягає поверненню орендодавцю, так, у нас виникає податкова різниця. Що ми повинні зробити? Ми повинні знову ж таки показати податкову різницю, яка у нас передбачена при ліквідації основних засобів. Тобто, в чому полягає ця податкова різниця? Вона полягає в тому, що фінансовий результат у нас збільшується на залишкову балансову вартість, яка передбачена в бухгалтерському обліку. У нас вона визначена в сумі 0, тому фінансовий результат не збільшується. А на суму залишкової балансової вартості, визначеної за правилами податкового обліку, у нас фінансовий результат, що зменшується на 50 тисяч гривень. Таким чином, після 5 років використання ми фактично врахуємо цю різницю 50 тисяч гривень у витрат, але шляхом зменшення фінансового результату. От така особливість, такий порядок визначення податкових різниць, які пов'язані із створенням об'єкту поліпшення орендованого основного засобу. Ще хочу звернути вашу увагу, що і капітальний ремонт, і поліпшення орендар має право проводити лише на підставі письмового дозволу орендодавця. Чи це передбачено в договорі оренди, чи це передбачено іншим письмовим дозволом. Підписуйтесь на наші новини. Ви можете це зробити на сайті 7eminar.com, на сторінці Facebook та каналі YouTube. До зустрічі!
Надання в оренду власного майна є одним із найбільш розповсюджених способів повернення інвестицій, тому надзвичайно важливо зробити цей процес безпечним та найменш ризиковим. Як оформити договірні документи, правильно вести бухгалтерський та податковий облік, попередити потенційні проблемні ситуації та забезпечити збереження переданих в оренду об'єктів нерухомості та транспортних засобів. Дізнайтеся про це та ще більше на відеокурсі «Оренда і орендні договори. Юридичні та податкові акценти». Я, Віталій Правдюк, разом з Людмилою Тимофеєвою розкриємо найбільш важливі питання, пов'язані з орендою, від обліку до юридичних питань. При цьому ми будемо використовувати найбільш свіжу судову практику. Курс складається з 3 відеоуроків, на кожному з яких ми будемо відповідати на ваші запитання. Приєднуйтесь вже зараз. До зустрічі!